Сьогодні особливий день для України. Чотири свята, причому в один день. І я хочу говорити абсолютно від щирого серця. Найперше, День захисників і захисниць України. Моє серце сповнено абсолютної вдячності, думаю, не тільки моє. Бо якби не вони, нас би просто не було, фізично не було. Подивіться на Бучу, Ірпінь, Маріуполь. Там, де не встигли наші воїни, людей чекали катівні, розстріли, тортури, фільтраційні табори. Захисники – це ті, хто стоїть між нами і смертю, рашистською смертю. Вони в окопах у мороз, вони під обстрілами, вони виснажені і поранені, але тримаються. У багатьох психологічні рани, які не видно, але вони не здаються. А як інакше? Хіба ми б змогли поводитися краще, опинившись в подібних умовах? Ми зобов'язані їм життям, свободою і самою можливістю бути українцем. Друге свято – Покрова Пресвятої Богородиці. Для нас, протестантів, Марія, ну, приклад віри і покори Богові. Це так, вона сказала так у найстрашніший, найскладніший момент свого життя, випробувань, коли могла злякатися, ну, завагітніла без чоловіка, але вона довірилася Господу, і через неї у світ прийшов Спаситель. Ми не молимось їй, бо молимось Христу. Але образ Марії – це нагадування, Бог діє через людей, які мають мужність абсолютно довіритися Творцеві. Третє свято – День українського козацтва. Козаки були вільними людьми, які не визнавали рабства. Їхні походи Чорним морем, їх численні перемоги – це сторінки, які навчили українців, що ми народ воїнів. Саме козацький дух ліг в основу нашої сьогоднішньої армії. І четверте свято – річниця створення УПА. Повстанці боролися і проти нацистів, і проти радянського режиму. Останні загони воювали аж до початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Їх намагалися зламати, але вони зберегли найцінніше – ідентичність українського народу і мрію про справжню незалежність. І всі ці чотири дати разом говорять нам одне: свобода не падає з неба, її виборюють, її захищають, її оплачують, причому оплачують кров'ю. Я щиро вітаю всіх із цим святом. Дякую, а точніше святами. Дякую захисникам і захисницям. Схиляю голову перед нашими героями в минулому, перед всіма полеглими і молюся за майбутнє України, яке обов'язково буде вільним.